Вінниця – це місто, що стрімко розвивається. Тут народжуються нові ідеї, відкриваються інноваційні підприємства та укладаються міжнародні контракти. Для сучасного бізнесу важливо не лише йти в ногу з часом, а й випереджати його. Вінницька торгово-промислова палата – це центр підтримки підприємництва, що об'єднує компанії різних галузей, сприяючи їхньому зростанню та виходу на міжнародні ринки. Вже понад 30 років ми працюємо для того, щоб бізнес ставав сильнішим, конкурентноспроможним та інноваційним. Наша команда – ваша підтримка. Секрет нашого успіху – це команда професіоналів, яка щодня працює над тим, щоб допомогти бізнесу долати виклики та відкривати нові можливості. Юристи, економісти, аналітики, експерти з різних галузей економіки та міжнародної торгівлі. Кожен спеціаліст торгово-промислової палати готовий запропонувати комплексні рішення для вашої компанії. Ключові напрямки роботи Вінницької торгово-промислової палати: міжнародне партнерство та вихід на світові ринки. Вихід на міжнародні ринки – це нові можливості для розвитку. Ми організовуємо бізнес-місії та переговори, допомагаючи українським компаніям знайти партнерів у Європі, Азії та США. Сертифікація продукції та експертиза товарів, якість та відповідність стандартам – основа успішного бізнесу. Ми надаємо послуги з експертизи товарів, сертифікації продукції та оформлення сертифікатів походження для експорту. Юридичний супровід бізнесу. Надійний юридичний захист – це впевненість у завтрашньому дні. Наші фахівці допоможуть у вирішенні комерційних спорів, розробці контрактів та правовому супроводі угод. Бізнес-освіта та підвищення кваліфікації. Світ змінюється, і бізнесу потрібно постійно вдосконалюватись. Ми проводимо освітні програми, семінари та тренінги для підприємців, менеджерів та керівників компаній. Організація бізнес-заходів, бізнес-зустрічі та галузеві форуми – це можливість обговорити тенденції ринку, знайти нових клієнтів та партнерів. Вінницька ТПП є організатором десятків таких подій щороку. Арбітраж та вирішення комерційних спорів. Ми допомагаємо вирішувати комерційні суперечки без тривалих судових процесів, забезпечуючи об'єктивний та професійний підхід. Результати, які говорять самі за себе. Ми пишаємось нашими результатами. Сотні сертифікованих підприємств, тисячі учасників ділових заходів, десятки міжнародних контрактів. Це лише частина нашої роботи. Наша мета – ваш успіх. Ми не забуваємо про нашу культуру. Наш офіс – це не тільки дім для бізнесу, а й осередок творчості. В нашому приміщенні проходять постійно діючі виставки вінницьких художників, і всі охочі можуть вільно відвідати їх і ознайомитись з творами художнього мистецтва. Ми працюємо у важкий час, час війни. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії ми займаємось волонтерською діяльністю, за що отримали багато подяк від наших громад та військових. Ми віримо, що ми і український бізнес знову буде працювати в мирній європейській Україні.
Співпраця з Вінницькою ТПП – крок до вашого успіху. Вінницька торгово-промислова палата – це не просто організація, це потужний центр підтримки бізнесу. Ми допомагаємо компаніям рости, розширюватись та виходити на нові рівні. Вінницька торгово-промислова палата – надійний партнер вашого бізнесу.